О, от то, що, власне, то, що я знайшов. То, що було в дереві, значить, то моє. Значить, то якесь моє. Доля чи щастя, якийсь природний знак.
Тризуб з хрестом, який знайшов пан Іван, чітко видно на двох частинах колоди. У зображення чіткі і об'ємні контури.
І віце чистий стовбур, і віце чистий стовбур. А всередині таке явище.
Чоловік веде нас до місця, де росло дерево. Всього за кілька метрів від його дому. Завалений стовбур пан Іван хотів спиляти на дрова.
Там було його десь півтора метра, так лежало там. А. Я думаю, то доріжу, бо до того. Так я дорізав так пару кльоцків, чотири десь кльоцки, де дорізав. Ну, думаю, порубаю.
Колоти поліна господар вирішив двадцять другого січня, на День Злуки.
Я показую до бабки. Приношу, бабка, дивіться, чудо є. А бабка нас одразу, яке чудо є, кажу. Я кажу, не на небі, а кажу, в дереві.
Прийшов до хати і каже: мамо, я знайшов тризуб. А я добре не чую вже. Я кажу, що що? І далі не чула. І він пішов вперед, я за ним. Він так то був накритий ту патик той так наверх. Він як зняв, я аж руками сплескала.
Рідні пана Івана такому диву тризубу не надто радіють. Вважають, це погана прикмета.
Я думаю, що погане щось. Прикмета погана. Чому? Тому що хрести великі від тризуба. Якби було менше ще, то так.
Я побачила, то мені ще здає все так, що то не на добро.
Загадкову колоду з тризубом безробітний пан Іван зберігає у вологому сараї, щоб не всохлася.
Я тримаю як реліквію її, бо то є щось для Бога. Я тримаю для реліквії. Може, діти, дітям, правнукам. О, я тримаю як реліквії. То є для
Свою знахідку пан Іван тепер береже як зіницю ока. Каже, вже з'явилися охочі купити її і заробляти на ній гроші. Однак віддавати її нікому не збирається. Андрій Бурда, Олег Кухар, Огляд дня, телеканал ЗІК.